Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Скільки разів ви ловили себе на думці, що Бог – це суворий наглядач, який стоїть над вами з блокнотом і записує кожну, навіть найменшу помилку? Скільки разів ви прокидалися з почуттям важкої провини не тому, що зробили комусь зло, а тому, що не дочитали вечірнє правило, з'їли печиво з сухим молоком у піст, або просто відчували, що ви недостатньо святі? Ми так часто перетворюємо наше життя у Христі на смугу перешкод, де головна мета – не впасти обличчям у багнюку, забуваючи, що справжня мета – це теплі обійми люблячого Отця. Сьогодні ми поговоримо про 5 речей, якими православні християни часто мучать себе даремно. Це ті речі, яких Бог насправді від нас не вимагає, але які ми самі наклали на свої плечі, перетворивши легке ярмо Христове на непідйомний тягар фарисейства. Давайте разом спробуємо скинути цей тягар і дихнути на повні груди. Перша річ, якою ми часто себе катуємо, це так зване вичитування молитов замість самої молитви. Згадайте цей стан. Ви приходите додому втомлені, падаєте з ніг, очі злипаються, але ви змушуєте себе стати перед іконами, бо треба вичитати правило. І ось ви стоїте, язик механічно перебирає слова, думки десь далеко, а серце мовчить. Ви просто тараторите текст, аби поставити галочку перед Богом. Я все виконав. Але чи потрібна Богу така жертва? Ні. Бог – це жива особистість, а не комп'ютер, який приймає файли з текстом. Йому не потрібна ваша вичитка, йому потрібні ви, ваше живе серце. Святі отці говорили, краще прочитати одну молитву «Отче наш» або «Богородице Діво», але з глибоким почуттям, з увагою пропустивши кожне слово крізь душу, ніж протараторити три канони, не розуміючи змісту. Правило – це милиці для кульгавого, щоб допомогти йти до Бога, а не кайдани, які не дають зрушити з місця. Не робіть з молитви податок, який треба сплатити, зробіть з неї живе спілкування. Друга річ, яка забирає у нас мир, це кулінарне мучеництво або хімічний аналіз посту. Піст – це святий час, це весна для душі. Але як часто ми перетворюємо його на дієтологічне катування? Багато християн доходять до справжнього неврозу, вичитуючи склад продуктів у супермаркеті з лупою. О ні, тут написано, що може містити сліди яєчного порошку. Я згрішив. І людина ходить пригнічена, вважаючи себе зрадником віри через крихту булки. Зрозумійте важливу істину. Бог не дивиться у вашу тарілку з мікроскопом.
Святі отці жартували: ви можете їсти що завгодно, тільки людей не їжте. Господь не вимагає від вас, щоб ви зіпсували собі шлунок найдешевшою, але формально пісною їжею, і при цьому гризли своїх рідних через роздратування від голоду. Якщо ваша стриманість у їжі робить вас гордим або, навпаки, злим і дратівливим, така жертва Богу не потрібна. Йому потрібне ваше смиренне серце. Гріх – це не коли ви випадково з'їли щось скоромне, не знаючи про це. Гріх – це коли ви ставите букву закону вище за любов до ближнього. Перестаньте мучити себе складом продуктів і почніть пильніше стежити за складом своїх слів і думок. Третя річ – це жах перед так званими поганими помислами. Це, мабуть, найпоширеніша мука щирих вірян. Уявіть, ви стоїте на літургії, молитеся, і раптом у вашій голові виникає жахлива, брудна, можливо, навіть хульна думка, або гнів на когось, або сумнів. І вас накриває холодний піт. Ви думаєте, все, я загинув, я жахлива людина, раз таке прийшло мені в голову у святому місці, Бог мене покарає. Зупиніться. Бог не вимагає від вас стерильної свідомості, в яку ніколи не залетить муха. Святі отці чітко розрізняють: є прилог, а є прийняття помислу. Прилог – це як стук у двері. Це не ваша думка, це стріла лукавого, яку він посилає, щоб збентежити вас. Те, що ця думка прийшла, не ваша вина. Гріхом вона стає тільки тоді, коли ви відчиняєте двері, запрошуєте її до столу і починаєте з нею розмовляти. Якщо ви злякалися цієї думки, якщо вона вам огидна, значить вона чужа вам. Господь бачить ваше серце, Він знає, що ви цього не хочете. Не мучте себе провиною за те, що ворог атакує вас. Просто скажіть подумки: Господи, Ти бачиш, це не моє, я цього не хочу, помилуй мене. І спокійно моліться далі. Четверта річ – це страх перед забобонами та знаками. Як же часто ми, православні люди, на жаль, залишаємося язичниками в душі. Свічка впала – це до біди, ікона перекосилася – хтось помре. Передав свічку лівою рукою – гріх. Зустрів монаха з порожнім відром – день пропав. Люди живуть у постійному страху, оточені вигаданими знаками. Вони бояться кожного шурхоту, шукають прихований зміст там, де його немає. Бог не вимагає від вас, щоб ви були детективами, які розгадують ребуси долі. Все це марновірство, тобто віра в марне. Це образа Бога. Коли ви вірите, що розбите дзеркало сильніше за Божий промисел, ви, по суті, зраджуєте Христа. Ви віддаєте владу над своїм життям неживим предметам. Свічка впала, значить її погано закріпили, або віск розм'як від тепла. Ікона впала, значить цвях розхитався. Не мучте себе страхами. Християнин не повинен боятися нічого, крім гріха, який віддаляє від Бога. З нами Бог, То хто проти нас? Якщо ви у Христі, ніякі чорні коти, порожні відра чи згаслі свічки не можуть вам зашкодити. Господь чекає від вас довіри, як дитина довіряє батькові, а не полохливості зацькованого звірка, який боїться власної тіні. Викиньте з голови сміття забобонів, і ви відчуєте, як легко стане дихати. І п'ята річ – це нескінченне самоїдство за старі гріхи. Це дуже тонка пастка диявола. Людина прийшла на сповідь, вона щиро покаялася, нічого не приховала. Священник прочитав розрішальну молитву, накрив єпитрахиллю, гріх прощений. Сам Господь сказав, що прощає і більше не згадає. Але людина приходить додому і починає: а чи точно Бог пробачив? Та ні, я такий мерзенний, це неможливо. Я маю страждати за це все життя. І вона роками носить цей тягар, знову і знову, сповідаючи одне й те саме, не відчуваючи радості. Знаєте, що це? Це не смирення, це гординя. Так, саме гординя. Коли ви не вірите у прощення після покаяння, ви ніби кажете Богу: Господи, Твоя жертва на хресті недостатня для мого гріха, мій гріх більший за Твоє милосердя. Ви ставите свій бруд вище за океан Божої любові. Бог не вимагає від вас, щоб ви все життя посипали голову попелом за те, що Він уже вимив своєю кров'ю. Пам'ятати про свої гріхи треба, щоб не повторювати їх, але не для того, щоб впадати у відчай. Юда пам'ятав свій гріх і пішов у петлю відчаю. Петро пам'ятав свій гріх, оплакав його і став першоверховним апостолом через надію. Не мучте себе сумнівами у Божому милосерді. Якщо ви покаялися, вставайте і йдіть. Не озирайтеся назад. Бог не колекціонує ваших помилок. Він чекає на ваше перетворення. Дорогі у Христі, Бог є любов. Це не просто красиві слова, це сутність нашої віри. Всі наші аскетичні подвиги, пости, правила – це не плата за квиток у Царство Небесне. Це вправи для нашої душі, щоб вона стала здатною вмістити цю любов. Не робіть собі кумира з правил. Не бійтеся Бога, як раб боїться жорстокого пана з батогом. Бійтеся Бога синівським страхом, страхом образити любов, страхом відійти від джерела життя. Перестаньте мучити себе дрібницями, які не мають значення для вічності. Господь каже: «Сину, дай мені твоє серце». Він не каже: «Дай мені ідеально вичитане правило» або «дай мені шлунок без олії». Він просить серце, смиренне, любляче, яке довіряє йому. Скиньте з себе тягар фарисейства, дихайте вільно, радійте, бо ваші імена записані на небесах. І наостанок давайте коротко помолимося про мир у душі.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, даруй мені Твій мир, що перевищує всяке розуміння. Звільни мене від страху, тривоги та марних мук совісті. Навчи мене любити Тебе всім серцем і ближнього свого, як самого себе. Допоможи мені бачити Твою волю у всьому і довіряти Тобі, як дитина довіряє батькові. Амінь. Пам'ятайте слова апостола Павла: до свободи покликані ви, браття. Не використовуйте цю свободу для догодження плоті, але й не міняйте її на ярмо страху і забобонів. Слава Богу за все.